Господь, це служіння у Твоїх руках, і ми молимося в ім'я Ісуса Христа, щоб кожне слово у цьому зібранні направлялося Тобою. Я молюся, Господь, щоб кожен з нас міг бути здібний приймати. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, нехай відкриття зі Слова Твого, Господь, оживає в наших серцях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Господу. Слава Господу. Ну що, сьогодні ми будемо говорити на таку тему. Проповідь називається «Слова створюють образи». Не образи, а образи. І я чому сьогодні хочу, щоб закликати вас, щоб ви були більш уважніші і е, готові до сприйняття, тому що ця тема може допомогти вам позбутися якихось непотрібних моментів у житті. Багато людей е, своїми словами усугубляють своє життя і, і положення, в якому вони знаходяться. І тому нам потрібно звернути увагу на те, що ми говоримо. В книзі Приповісті Соломона ми знаємо в вісімнадцятому розділі двадцять першому вірші всім нам відомі слова. Смерть і життя у владі чого? Язика. От наші слова, вони або збудовують, або руйнують, або приносять життя, або ведуть на дорогу смерті. І от сьогодні нам потрібно звернути увагу на свою мову. І я прошу, щоб ви були максимально уважні і не просто були слухачами слова. Почувши сьогоднішню проповідь, постарайтеся її застосувати в своєму житті. Колись Давид молився такою молитвою до Отця і просив молитві цій: Господи, поклади сторожу на уста мої, бережи двері губ мої. Чому важливо нам покласти сторожу на уста? Коли ми говоримо безконтрольні слова, необдумані слова, слова, які згодом принесуть проблеми або навіть і смерть, то це не, не відразу помічається, да, нами, що це щось неправильне, негативне. Ми в більшості бачимо наслідки, бачимо якісь проблеми у житті, але в більшості, в більшості всіх проблем винуваті ми самі, а якщо глибше копнути, то наш язик, наші уста, наші слова, сповідання, те, що ми говоримо. Звичайно, ну, ми не говоримо про те, що тільки слова, тільки от одне якесь сказане неправильне слово все створило. Слова – це є результат нашого е, розумового процесу. Те, що ми собі думаємо, рано чи пізно вийде, вийде з наших уст. Біблія пише, чим серце наповнене, те говорять уста. Тобто всі наші слова є вираженням нашої, нашого внутрішнього світу, наших переконань і нашого вірування. І от якщо ми віримо, ну, до прикладу, що Господь наш цілитель, що ми Ми будемо зцілені, ми будемо радісними, щасливими, повноцінними людьми. Ми будемо говорити в світлі цього відкриття, ми будемо говорити те, що віримо на рахунок свого фізичного тіла і здоров'я. Якщо ми віримо в те, що, що хвороби, вони в нашому тілі будуть е, постійно, ми говоримо, о, я вже не знаю, як з цим справитися, не знаю, не знаю, як мені далі бути, я не знаю, чи взагалі я позбуджуся від цієї хвороби. І ми починаємо своїм, у своїх словах підлаштовуватись під той образ хворої людини і живемо таким чином. От я хочу просто наглядно вам е, проілюструвати. От говорячи слова, ми щось уявляємо. І я хочу от зараз зробити такий експеримент. От ви зараз сидите на зібранні, і ті, хто нас слухають е, в інтернеті, на YouTube-каналі або на інших ресурсах, е, просто уявіть зараз собі таку картину. Я буду говорити слово, і кожен з вас просто уявляйте щось собі. Да? От, ну, наприклад, перше слово – собака. Кожен з вас уявив собі свого, свою собаку. Да? Когось, хтось свою собаку, хтось собаку, яку ми бачили перед, перед зібранням, да? Хтось собаку свого дідуся, хтось маленького такого цуцика. Да? І кожен має образ цієї собаки, правда? От кожен, от, от ви побачили, коли я сказав слово собака, кожен з вас вже в своїй уяві намалював образ. Тепер далі йдемо. Корова. От ви маєте зараз образ. Хтось перед, у вашому, у вашій уяві зараз когось чорна корова, когось плямиста корова, у когось корова, яка пасеться на лугу, у якихось великих травах, да? Таких сочних травах. У когось просто якась забідована, зачухана корова, да? От, в образі. От я сказав слово, ваша уява вже щось собі там придумала, якийсь образ. Розумієте? Якщо б я сказав, скажімо, будинок, ви б відразу уявили собі або свій будинок, або будинок, який от зараз бачите. Да? Тобто ваша уява пішла б у цьому напрямку. Ви б думали про якийсь будинок, вам би, ну, просто е, уява малювала те, що ближче до серця, до душі. Ну, скажімо, літак. У когось це буде такий пасажирський літак, да? У когось це буде воєнний якийсь такий швидкісний, який зі швидкістю звука літає навколо землі і так далі. Тобто у кожного своя уява, але після цього слова ця уява починає працювати. Так само, ну, зараз, в даний момент, Скажу таке слово – лікар. Людина в білому халаті, да? Ви відразу бачите людину в білому халаті. У когось, якщо ми можемо торкнутися різних верств населення, у дитини це може бути страх, тому що діти бояться лікарів білих, да? Ну, багато дітей. Я особисто в дитинстві боявся лікарів. Якщо б мені б сказали лікар, я б ух, насторожився відразу. Відразу прийшов би таку, в таку бойову готовність десь втекти. От. Е, хтось, під словом лікар, вже асоціює порятунок, допомога і так далі. Хтось хабар. Да? Деякі, деякі дивляться на лікарів як на хабарників, які тільки хочуть гроші зняти. Да? Але після відповідного слова наша уява вже починає працювати. Да? Але стандартна відповідь – це, це хороша людина, яка хоче допомогти тобі. Да? Вона тебе лікує. І ти собі уявляєш її образ. От. І хтось уявляє собі лікаря жінку, хтось уявляє собі лікаря чоловіка. Того, хто з вами зустрічався, або той, хто є у вашому, вашій уяві. Так от, чому я це все от, от так у дрібницях почав зараз з вами експериментувати? Тому що слова, вони впливають на нашу свідомість і вони направляють хід наших думок. Якщо ми щось говоримо, комусь розказуємо, от зараз ви на проповіді, ви слухаєте ці слова проповіді, і вони формують вашу картину, да, розумову картину, розумовий процес. Ви починаєте собі роздумувати. От проповідь закінчиться, ви можете йти додому і думати навіть більше про те, що проповідувалося. Да? Тобто ви можете розвивати цю тему в своєму розумі. І я, коли на проповідях сиджу, коли хтось проповідує, я можу почути лише дві-три думки, а далі я вже в своєму розумі розкручую цю проповідь так, як мені Дух Божий всередині говорить. І тому деколи людині потрібно почути лише одну фразу якусь на проповіді, яка є ключем до відповіді, до якогось направлення життєвого. Людина може отримати оцей заклик і отримати відповідь, отримати благословіння від Бога. І, і це все через слова, через те, що хтось проголосив ту істину, яка послужила людині. Слава Богу. Так от, для чого ми з вами вивчаємо Писання? Для чого ми з вами вивчаємо Слово Боже? Для чого ми читаємо Біблію? Для чого ми роздумуємо над Писанням? Саме по цій причині. Тому що слова, вони створюють образи. Читаючи Писання, ми бачимо картину того, що відбувалося, правда? Коли ми читаємо про історію вздоровлення, да? Вздоровлення прокажених, Ми, ми в своїй уяві малюємо, як те від, як то відбувалося. Тому дуже важливо, от якщо ви, наприклад, хворієте, випишіть всі місця Писання, всі історії з Писання, де Господь зцілює когось. Або просто обітниці про зцілення. Чому це важливо? Це тому важливо, що кожен раз, коли ви говорите собі це, або роздумуєте про це, читаючи, вашому, ваша уява малює, як то було. І от, от цей образ, він е, формує вас зсередини. Тобто ви вже формуєте свої очікування. Ви бачите Бога таким, яким Він є. Але якщо ви малюєте образи, от, наприклад, вам прийдуть і скажуть, у вас невиліковна хвороба, вам потрібно мучитися з цією хворобою все своє життя. Ви починаєте бачити цей образ, ви починаєте розвивати своє життя в цьому образі, бачити е, себе обмеженими. І таким чином ваше життя будується. Ви вже формуєте своє вірування. А наше вірування, воно, воно е, определяє або визначає наше життя. Тобто, якщо я вірю в те, що Господь цілитель, я буду очікувати зцілення. Якщо я вірю, що е, мені треба все життя бути на ліках, то я буду вже очікувати саме цього, шукати ті ліки, які мені потрібні. Але е, наша задача як християн – вірити Слову Божому. Нам потрібно насичувати свій розум Словом Божим, роздумувати над ним, щоб образи, щоб картини, які малює нам Священне Писання, вони оживали в наших серцях, в серцях. Ви пам'ятаєте наш плакат, да, який у нас довгі, довгі роки висів в зібраній церкві? Такими великими літерами на ньому написано «Біблія», а далі «Хай оживе вона в ваших серцях». Тобто Слово Боже, воно має ожити. Ми повинні побачити оту картину Слова Божого, кінцевий результат виконаних обітниць. Оце, знаєте, дуже важливо, бачити себе у волі Божій. От щоб побачити себе з виконаною обітницею, нам потрібно роздумувати. Нам потрібно всередині малювати образи. От сьогодні ми будемо з вами причащатися, да, до тіла крові Господа Ісуса Христа. Що ми робимо, коли ми, ми приломлюємо хліб і беремо чашу з вином? Ми малюємо образ того, що відбулося на Голгофському хресті, правда? Ми малюємо і, і ми знаємо, що цей образ, він дає нам можливість, дає нам можливість пережити все те, що там відбулося. Тобто ми, ми е, знаємо, що ранами його, от ми уявляємо ці рани, ми зцілились і ми приймаємо цю істину, свої обставини, своє життя. І коли ми ототожнюємо себе з Христом в своїй уяві, ми з'єднуємося з Ним, ми стаємо одне ціле з Ним. Все ж таки в своїй уяві, продовжуючи думку, в своєму розумі. І Отримуємо образ Христа в собі. Тобто образ сили, образ е, віри. Чому? Тому що Христос у мені, Він дає мені свою силу. Він дає мені здібність вірити там, де інші люди не можуть вірити. І я вам хочу сказати, е, сьогодні церква втрачає свої позиції по тій причині, що вона втрачає свій фокус. Вона е, не концентрується на Христі. У Христі ми завжди в перемозі. У Христі ми завжди, е, завжди царствуємо, тому що Він зараз по правиці Отця. Він зараз на небесах, а ми в ньому. Ми, е, як церква, як тіло Христа, не, не можемо програти, якщо ми з'єднані з Христом. Алілуя. Це дуже добра новина, і яку, яку нам не, ніколи не потрібно забувати, яка повинна бути як картина в нашому розумі. Ми переможці. Ми вже перемогли у Ісусі Христі. І це дивовижна, дивовижна істина, яка повинна рухати нами по життю. Добре, і зараз я би хотів відкрити історію, яка описана в книзі Буття. В книзі Буття в п'ятнадцятому розділі. І з першого віршу прочитаємо, щоб, щоб це було, була трошки, щоб це була повна історія. По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Авраам від, відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу? А керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску. І сказав Авраам: отож ти, ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього, до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. тобі. І послухайте, я хочу зараз от дещо сказати. Авраам був бездітний, і він бачив себе бездітним. І він прийшов до Бога в молитві з своїм баченням. Господь йому говорить: твоя нагорода вельми велика. Авраам сказав: в мене немає головного в житті. Він почав виражати свої вірування, він почав виражати своє бачення, а воно було без, це було картина безнадійності. Він сказав, що з того, що я маю велику нагороду, що з того, що я маю все добре від тебе, Господь, якщо всі ці благословіння, які в мене є від тебе, вони не будуть моїм нащадком, вони залишаться людям, які зо мною не рідні по крові. І він виразив цю картину, він показав Господу своє серце. Він, він показав, що в серці, в його серці немає віри в те, що в нього буде дитина. Він бачив себе бездітним. І послухайте, що Господь далі говорить. От яке слово Господнє до Авраама. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та на зорі злічи. Та зорі злічи, вибачте. Коли тільки потрапиш ти їх полічити, і, і до нього прорік. Так буде, таке буде, таким буде потомство твоє. І ввірував Авраам Господи, а він залічив йому те в праведність. Послухайте, Господь виводить Авраама і просить його зробити щось дивне, можливо, для Авраама. Подивися на зорі. Це був, це, це була нічна пора. Авраам дивиться на зорі, і Господь просить його, спробуй полічити це все. Авраам, ну, напевно, в послуху Богові пробує полічити. Але розуміє, що він не зможе посчитати ці зорі. Тому що їх без, безмірна кількість. І Господь йому говорить, отаке буде в тебе насіння. Ви представляєте людину похилого віку, яка все своє життя, молоде життя не могла мати дітей. Почуйте от такі слова. Для нього це дуже важко. Але Господь хотів е, щось поміняти в образі мислення Авраама. Господь хотів дати йому картину того, що його має очікувати в майбутньому. І щоб не Елізер, не, не, не помічник Авраама, Елізер був е, його спадкоємцем, а щоб у нього був син, Аврааму потрібно було побачити себе з дітьми. І Господь показує йому картину багатодітного отця. Він йому показує, ти будеш отцем багатьох народів. І з часом, ви знаєте, Авраам ще не відразу отримав виконану цю обітницю про дитину. Пройшов час, і Господь поміняв Аврааму ім'я. І ім'я це значило, я скажу так, щоб по порядку, Авраама звали Аврам, а Бог дав йому ім'я Авраам. І в перекладі це ім'я було таким: отець багатьох народів. Тобто його звали просто Авраам, кожен день до нього зверталися: «Добрий день, Авраам». І просто це, це ім'я нічого особистого не, не говорило тому, хто його мав, да? Тому ж Аврааму. Він, він знав, що він Авраам з дитинства, що він просто Авраам з дитинства. А коли його називали по-новому, коли його називали Авраам, або говорили «Добрий день, отець багатьох народів», це кожен день оце слово малювало в його серці образ багатодітного отця. Тобто він виходить зранку, у нього багато слуг, у нього, навколо нього багато людей, і всі до нього говорять: «Добрий день, отець народів! Добрий день, отець народів! Добрий день, Авраам!» Кожне звернення по імені до Авраама, до Авраама, воно малювало йому картину, що він отець багатьох народів, що він багатодітний отець. І от оце дуже важливий принцип. Після того, як Господь поміняв ім'я Аврааму, за три місяці завагітніла його дружина. Він побачив от ці слова, кожнодневні слова, вони намалювали образ йому. І він побачив себе отцем багатьох народів. Тобто він уже е, у своїй уяві не бачив себе. І він почав говорити сам до себе, він почав, він почав діяти так, як Господь хотів, щоб він діяв, як отець багатьох народів. Він привів свою віру в дію. Але це сталося, от реалізація цієї обітниці, народження сина у Авраама, вона відбулася після того, як він в своїй уяві щоденно малював цю картину, що він отець багатьох народів. Тому, коли ви боретесь з якоюсь хворобою, або у вас є якісь виклики життєві, почніть говорити самі собі. Бо ми знаємо, що наш Бог у четвертому розділі Післання до Римлян, ми читаємо, що Бог є Богом, який називає неіснуюче, як існуюче. Називає. І сказав Бог, і сталося так. Тобто слова мають творчу силу. Але також слова, вони не лише творять щось у видимому світі, вони народжують щось невидиме, а вони також народжують спочатку у нашому, нашій уяві образи або картини того, чого ми би хотіли мати у житті. І тому е, просто говоріть самі собі деякий час. Я зцілений ранами Христа. Це не просто автотренінг, це духовний акт вашого преображення розуму. Тобто ви впливаєте на свій розумовий процес. Ви впливаєте на те, як ви, як ви себе бачите, яким ви себе бачите. Побачте себе зціленим, побачте себе щасливим, побачте себе з внуками. От ви, наприклад, ви б хотіли внуків дістати? Побачте, що внуки бігають біля вас. От побачте себе тим, ким би ви хотіли бачити. От я, я пам'ятаю, один служитель, він сказав, я не відійду з цієї землі, поки я не побачу своїх правнуків. І він вже очікував цієї картини, як він буде бачити своїх правнуків. І в його, його розумі є уява того, як то все має бути. Ви знаєте, я дивився одного разу історію, документальний фільм про такого всім відомого актора, я не хочу його ім'я називати. Він був хворий декілька років невиліковною хворобою, яка могла його вбити в будь-який день. Але всупереч прогнозам лікарів, він прожив більше на сім років. І знаєте чому? Він хотів бачити свою внучку, він хотів впливати на її розвиток. І кожен день вона приходила до нього і надихала його. І він, і він сказав, поки вона не виросте, я не помру. І, і він, будучи смертельно хворий, він писав для неї вірші, він бачив себе з нею.
І вона йому додавала днів життя. Я вам хочу сказати, що ну, це, це приклад світської людини, яка своєю уявою, да, своїми очікуваннями щось зробила. Але ми з вами маємо дивовижні Божі обітниці, які направлені на наше благо. Вони направлені на те, щоб наше життя, воно змінювалося, преображалося до образу Господнього або прийшло в досконалу волю Божу. І ми можемо з вами зайняти місце в досконалій волі Божій, якщо ми в своєму розумі приймемо ту картину, яку Господь нам пропонує, реалізовані обітниці. Які є обітниці стосовно наших тіл? Знайдіть в Писанні. Випишіть собі, говоріть їх собі і уявляйте себе е, тими людьми, які ви хочете, якими ви хотіли бути. Цілісними, здоровими, вільними від хвороб. І говоріть, незалежно від того, що ви почуваєте, як ви себе почуваєте і що ви бачите в фізичному світі. Говоріть Слово Боже. Мій син не буде хворіти. В ім'я Ісуса Христа. Проголошуйте це. Говоріть цю істину. Ми будемо бачити досконале зцілення. Ми подолаємо це все. Лікарі можуть сказати одне, але останнім словом за Господом і за нашою вірою в Його обітниці, в Господній обітниці. Нехай картина виконаних обітниць Господніх, вона намалюється у вашому серці, вона буде реальною для вас. І тоді ви, ви зможете вкусити дні неба на землі, ви зможете пережити благість Господню в дії. І тому не говоріть. Не говоріть. І от як у шостому розділі Євангелії від Матвія написано, що люди цього світу, вони переживають за все. Да? Вони тривожаться, що нам їсти, що, що пити, що одягнутися. Господь нас закликає не уподоблятися цим людям, не жити в тривогах, не, не дати місце сатані в своєму розумі в першу чергу. І от коли Господь закликає свій народ не переживати, не хвилюватися, ми також бачимо в тридцять першому вірші такі слова шостого розділу Євангелія від Матвія. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти або що будемо пити. Послухайте. Отож, не журіться, що? Кажучи. Якщо ми тривожимося, переживаємо, журимося і при цьому говорячи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, ми малюємо собі картину е, поразки, ми малюємо оцю картину без, безвихідності, безнадійності. Робіть наступне. Не журіться і говоріть, а, а у мене буде що їсти, а у мене буде е, в що одягнутися, а у мене буде забезпечення. Чому? Тому що Господь надія моя. От у нас, у людей заповіту, у нас, віруючих в Ісуса Христа, є основа для того, щоб так говорити.
Це віра в Господа Ісуса Христа, в викуплення, яке нам гарантує спадок тут на землі, Господній спадок – це здорове тіло, це фізична крепість, це забезпечення наших потреб, фінансових потреб, потреб в тим, тим числі. Ніколи не буде так, щоб віруючий, уповаючий на Бога, потерпів поразку в питанні забезпечення. Господь, Він вірний своєму слову, і Він не залишить нас без куска хліба. Він не залишить нас в бідності, коли, коли ми довіряємо Йому. Він виведе нас з будь-яких проблем і дасть нам благодать бачити благословіння в дії, бачити Боже благословення в своєму житті. І я вірю, що ми з вами покоління віруючих, тих, хто мають бачити славну церкву, повинні зрозуміти цей, цей принцип, цей важливий принцип е, говоріння того, що ми би хотіли побачити. Нам потрібно говорити ті слова або сповідувати ті слова, які будуть формувати правильні образи у наших серцях. І те, як ви говорите, те, як ви думаєте, воно обов'язково почне формувати у вас очікування. Оті образи, оті картини, вони будуть формувати ваші слова внаслідок дії і приведуть або до хороших результатів, або до поганих. В залежності від того, які слова ми приймаємо і над якими ми в більшості роздумуємо. Тому сьогодні, сьогоднішній мій заклик. Роздумуйте над обітницями Слова Божого. Нехай вони будуть в ваших серцях, в ваших роздумах. І нехай кінцева картина виконаних обітниць повністю заволодіє вами. Побачте себе тим, ким бачить вас Бог. Амінь.